На Андрія в Івано-Франківську відбулися справжні вечорниці. Дівчата та хлопці мали нагоду зазирнути у майбутнє та дізнатися про свою долю. На етнічний фестиваль запросили навіть досвідчених віщунок, які розповідали, як вони колись гадали у це свято.
Ой, сходіться, дівчаточка, на ті вечорниці. Будем разом у громаді прясти кужелиці.
Василина Чорнокниж родом із Косівщини, а в цьому гуцульському краї ворожіння на Андрія колись були особливо популярними. Збиралися цілим селом і гадали. В одну з таких ночей жінка дізналася ім'я свого судженого, і згодом це ворожіння справдилося.
Я свою долю вгадала. <laughs> Так. І би Бог дав, аби ви всі так угадали, як я вгадала. Я не маю що обіжатися.
На цьогорічних андріївських вечорницях про свою долю дізнавалися різними способами. Один із найпопулярніших – льоси, тобто жеребкування. Дізнатись ім'я другої половинки намагалися не лише дівчата, а й хлопці. За допомогою гадань можна було дізнатися не лише ім'я судженого, а й, наприклад, його професію. Такі гадання для Наталії Багацької теж справдилися, тому жінка переконана, вони мають велику силу.
Якщо дівчина витягне молоток, значить чоловік буде столяром. Якщо витягне м'яч, значить буде футболістом. Якщо значить, таблетки – лікарем і такі речі, тому що це також ворожилося. Але в давнину витягували пилку, витягували мотовило, витягували кравецькі ножниці. Тобто воно просто зараз оновлюється.
Майже всі учасники вечорниць прийшли у вишиванках. Власник найкращої отримав спеціальний приз. Таким чином організатори дійства намагаються відновити уже призабуті стародавні традиції та залучити до них якомога більше молодих людей.
Можливо, десь ще по селах і ворожать, але в містах зараз рідко коли таке трапляється. Тому в нас справжні такі андріївські вечорниці для того, щоб все-таки відновити традиції, показати дівчатам, як правильно треба ворожити.
Можна побачити, що дуже багато здивувань є в наших ніби дівчат, хлопців, коли вони бачать, як саме проводяться ці речі, як гадають. Це дуже є цікаво. Десь в якійсь мірі, мабуть, правда в цьому є, але потрібно перевірити, чи дійсно вони здійснюються.
У рамках фестивалю відбулося безліч цікавих забав, конкурсів та майстер-класів.